Вітаю вас на каналі Yoga TI. Сьогодні хочу поділитись ранковою руханкою, тож знаходимо зручне положення і починаємо. Вкладаємо долоньки на коліна, робимо глибокий вдих, підіймаємо плечики, з'єднуємо лопатки, стягуємо це все вниз, маківку витягуємо вгору і глибоко повільно дихаємо. Налаштовуємось на практику. Всю свою увагу переводимо в тіло, в почуття. Відчуваємо, як наше тіло наповнюється повітрям і спокоєм. Робимо глибокий вдих і з видихом підтягуємо підборіддя до яремної впадини. Витягуємо задню поверхню шиї. Робимо вдих і обережно перекатуємо голову ліворуч, витягуємо праве вухо вгору і витягуємо праву сторону шиї. М'яко дихаємо в цьому положенні. Робимо вдих і з видихом м'яко перекатуємось в іншу сторону. Витягуємо ліве вухо вгору і витягуємо ліву сторону шиї. Робимо вдих і з видихом повертаємось в центр підборіддя до яремної впадини. Робимо вдих і повертаємо голову назад. Розкриваємо ручки в сторони, робимо вдих і підіймаємо праву ручку вгору. Витягуємо правий бік. Праве плече не навалюється на праве вухо, права сідничка залишається на килимку. І сідаємо настільки глибоко, наскільки є можливість. Робимо вдих і з видихом змінюємо напрямок. Нахиляємось праворуч і витягуємо лівий бік. Занурюємось під ліву ручку, якщо це вам зараз зручно. Добре витягнули лівий бік, робимо вдих і повертаємось назад. Підіймаємо ручки вгору вдих і з видихом скруглюємось ліворуч, заводимо ліву ручку назад, праву на коліно і невеличка скрутка. Легка, комфортна. М'яко дихаємо в цьому положенні. Робимо вдих, підіймаємо ручки вгору і з видихом змінюємо напрямок, повертаємось праворуч. Права ручка назад, маківка вгору, ліва ручка на правому коліні.
Комфортне м'яке дихання. Вдих, ручки вгору і відпустили. Повертаємось на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна, куприк підкручений, живіт підтягнутий, рівний поперек. І ми робимо кішку-корову з обертами довкола хребта. Провалюємось в груди, штовхаємо себе праворуч, виходимо в скруглення, ліворуч і м'який прогин в грудному відділі. І в темпі дихання вдих, прогин, видих, пішли в скруглення, вдих, прогин, видих, скруглення. І змінюємо напрямок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, прогнулись, штовхнули себе ліворуч, видих. І ще раз вдих і видих. Повертаємось в нейтральне положення і виходимо з вами в собаку мордою вниз. Попереминались з ніжки на ніжку, потягнули задню поверхню ніг, груди тягнемо вниз, шия розслаблена, голова відпущена. Вийшли в собаку, робимо вдих і через хвилі подібний рух виштовхуємо себе в планочку. Згинаємо коліна, штовхаємо себе назад і знову виходимо в собаку. І так робимо такі хвилі подібні рухи, вийшли в планочку, штовхнули себе в собаку. Вдих через скруглення спини планка, видих, штовхнули себе назад в собаку. Вдих, планка. І затримались тут на 3, 2, 1. Опускаємо коліна в підлогу, штовхаємо себе трохи вперед і через чатурангу опускаємось вниз. Робимо вдих, виштовхуємо себе в собаку мордою вверх. Напружили сіднички, виштовхнули себе сильними руками вгору. Робимо вдих і з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Робимо вдих, підіймаємо праву ніжку вгору, згинаємо її в коліні і заводимо ліворуч. Витягнули правий бік. Робимо вдих і обережно переносимо праву ніжку вперед і знаходимо себе в напіввипаді. Кут в коліні 90 градусів. Робимо вдих, підіймаємо праву руку вгору, заводимо її назад, йдемо в скрутку. І з видихом повертаємо її вперед і витягуємось вниз. Вдих, скрутка, Видих, перевели вперед. Вдих, скрутка, штовхнули ручку назад. Видих, перевели її вперед і потягнулись вперед і вниз. Знову вдих, скрутка і затримались тут на 3, 2, 1. Повертаємось назад. Робимо вдих, штовхаємо таз назад, натягуємо на себе праву ніжку, намагаємось не скруглюватись в спині. Стопа права активно натягнута на себе. Якщо потрібно, підіймаємось трохи вище. Робимо вдих, переходимо знов в випад, забираємо праву ніжку назад і виходимо в собаку мордою вниз. Ще трохи покрокували, повитягували ніжки. Робимо вдих, перекатуємось в планочку, з видихом знов і йдемо в собаку. Вдих через скруглення спини планка, видих, собака. Вдих, планка, видих, штовхнули таз назад в собаку мордою вниз. Вдих, планка, затримались, опускаємо коліна і через чатурангу виходимо вниз і винурюємо в собаку мордою вверх. Стоїмо в собаці, підгортаємо стопи і виходимо в собаку мордою вниз. Робимо вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору, заводимо її праворуч, витягуємо лівий бік. Робимо вдих і переносимо ліву ногу вперед, знаходимо себе в напіввипаді. Знайшли баланс, комфортне положення. Робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і заводимо її назад. З видихом повертаємось. Вдих, скрутка. Видих, ліва рука вперед і вниз. Вдих, скрутка, ліва рука назад. Видих, вперед. Вдих, скрутка. Затримались трохи в скрутці. Видих, повертаємо ліву руку. Робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад, натягуємо на себе ліву ніжку. Таз тримаємо в одній площині, не провалюємось в одну з сідниць.
Робимо вдих, повертаємось назад, встановлюємо долоні на килимок, забираємо ліву ніжку назад і виходимо в собаку мордою вниз. Рухаємось в собаці з однієї ніжки на іншу. Робимо вдих і перекатуємось через скруглення спини в планочку. Опускаємо коліна, через чатурангу йдемо вниз і винурюємо в собаку мордою вверх. Підгортаємо стопи і виходимо з видихом в собаку мордою вниз. Потягнулись. Робимо вдих і крокуємо ніжками до рук, ставлячи їх ширше, ніж килимок. Опускаємо таз і сідаємо в маласану. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи, спинка рівна. Ліктьми розштовхуємо коліна в сторони. Маківку витягуємо вгору. Піджимаємо м'язи тазового дна. Робимо вдих, заводимо ліву ручку за ліве коліно, праву руку підіймаємо вгору. З видихом повертаємось назад. Вдих, змінюємо напрямок і з видихом повертаємось в центр. Обережно сідаємо на сіднички, витягуємо праву ніжку вперед, ліву підтягуємо і п'яту вкладаємо біля внутрішньої поверхні правого стегна. Робимо вдих і з видихом лягаємо в праву ніжку. Намагаємось витягнути спинку вперед. Не скруглюємось в спині. Дихаємо. Робимо вдих, підіймаємось вгору і змінюємо положення ніг. Ліва нога вперед, права зігнута і опускаємось до лівої ноги. Ліва стопа натягнута на себе, спинка рівна. Робимо вдих, підіймаємось і розкриваємо ніжки в сторони. Настільки, наскільки зараз є можливість це зробити. І з видихом обережно тягнемось вперед. Або залишаємось і витягуємось вгору. Неважливо, наскільки глибоко, важливо, що ви відчуваєте витяжіння.
Дихаємо в цьому положенні. М'яко витягуємо ніжки, спинку. Робимо вдих, підіймаємось вгору, допомагаємо руками і збираємо ніжки разом. Поклали коліна в одну сторону, потім в іншу, компенсували своє розкриття. І ще раз в одну та в іншу. Коліна залишаємо ближче до себе, праву руку заводимо назад, робимо вдих і виштовхуємо таз вгору, йдемо в прогин в спині. Ліву руку заводимо назад. З видихом обережно опускаємось і змінюємо напрямок. Вдих, виштовхнули таз вгору, права рука назад. Видих, центр. Вдих, виштовхнули таз, видих, центр. І останній раз ліворуч вдих, виштовхнули таз, прогнулись в спині. І видих, опустили таз на килимок. Обережно хребет за хребцем вкладаємо себе на килимочок і одразу підтягуємо до себе коліна. Покрутились трохи в одну сторону, в іншу, покачались на спині, компенсували прогини. І далі робимо вдих і інерцію підіймаємо себе вгору, знаходимо ніжки навхрест, робимо вдих, підіймаємо ручки через сторони вгору, долоньки до грудей. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, все було комфортно і вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!